Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго ранку, друзі! Вдягнувшись тепленько, зимового ранку, запрошую всіх, хто любить зиму, збиратись і йти погратись.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її.
Пограємо і відгадаємо, що буває взимку, а що ні. Взимку дерева з листям чи без листя? Взимку дерева без листя. Взимку дні які? Довгі чи короткі? Взимку дні короткі. Взимку вода перетворюється в пару чи в лід? Взимку вода перетворюється в лід. Взимку ми робимо замок з піску чи ліпимо сніговика із снігу. Взимку ліпимо сніговика. А яке свято святкуємо взимку? Великдень чи Новий рік? Звісно, Новий рік. Що ви робите взимку? Засмагаєте на сонечку чи катаєтесь на лижах?
Взимку катаємось на лижах. Взимку пташки самі збирають рослинки та черв'ячків. Чи люди підгодовують насінням та різними смаколиками? Люди роблять годівнички та підгодовують насінням та різними смаколиками.
Зліпили сніговика, такого великого, що ледь не впав. Штовхались, крутились і бавилися. Хі, хі, ха-ха-ха.
Шик, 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 сніг із стежки відгортаю. Пих, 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 я таланти різні маю. Ага, і від радості стрибаю. Гоп, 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 гоп.
Що потрібно для прибирання доріжок від снігу? Мітла чи пензлик? Мітла. Бінокль чи лопата? Лопата. Відро чи пилосос? Відро. Тачка чи чемодан? Тачка. Чайник чи совок? Совок. Слизькі дорожки засипають ракушкою чи піском? Піском. Цукром чи сіллю? Сіллю.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик і маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Завітав сніговичок до своїх лісових друзів, тож пограємо з ними, кого сховав сніговичок. Сніговик кого сховав? Зайчика. Сніговик кого сховав? Білочку. Сніговик кого сховав? Лисичку. Сніговик кого сховав? Ведмедя. Сніговик кого сховав? Вовка. Сніговик кого сховав? Мишку. Сніговик кого сховав? Кабана. Сніговик кого сховав?
Їжачка. Друзі, підіймаємось, сніговиком пограємо.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Морозець малює квіти на віконечках у нас. Які щасливі стали діти, на каток іти вже час. Морозець, морозець, щічки підфарбує, сміх і радість дітям він дарує, сніг і лід, сичати козани, зима дарує щастя для дітвори.
За вікном падає сніжок, а мороз малює на склі. Що намалював мороз? Пізнайте і назвіть, що намальовано на склі. Знайдіть сніжинку, парасольку, повітряного змія. А тут що намалював мороз? Знайдіть грушу, ялинку, помідор, равлика. А тут що намальовано? Морозиво, пірамідка, морква, ведмедика. Все знайшли? А що ж тут намальовано? Впізнали? Так, кораблик, будильник, півень і машина. Все знайшли? А тут що намальовано? Цікаво. Пізнали? Каструлю знайшли? Чайник знайшли, чашку і блюдце. Які уважні у нас діти. Молодці. Хто любить зиму, дружньо граємо, що сховано, вгадаємо. Запам'ятовуємо. У дворі стоять санчата, ялинка, годівничка, лижі, снігова баба, сніжколіп. Що сховано під сніжками? Снігова баба. Запам'ятали, що знаходиться у дворі? Що заховано?
Так, годівничка. Запам'ятали, що знаходиться у дворі? Що заховано? Сніжколіп. Запам'ятали, що знаходиться у дворі? Що заховано? Санки. Запам'ятали, що знаходиться у дворі? Що заховано? Лижі. Запам'ятали все, що знаходиться у дворі. Що тепер зникло? Що заховано? Це ялинка. Молодці!
Прогулянка наша закінчилася, весела така, цікава, смішна. Але нам додому пора. Цьомки, бомки, па-па-па.
Хто любить зиму, той знає про неї все. Ви знаєте, що буває взимку, а що ні. Що потрібно для прибирання доріжок від снігу. Маєте гарну пам'ять, знаходили, що заховано під снігом. І називали, що намалював мороз. Уважні, грали сніговиком і впізнавали, кого він заховав. А як гарно рухали сніговиком. То мені з вами було дуже цікаво, бо ви уважні, маєте гарну пам'ять, спостережливі і люблячі зиму. А зараз час прощатися. До побачення, друзі, до слідуючої зустрічі. Буду її чекати.